Вітаю вас, малята! Сьогодні до мене додому завітав дуже дивний гість. Спробуйте впізнати, хто це такий. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спочатку він поїсть, потім миє личко. Здогадалися? Думаю, так. Це кошеня. Воно проживає в будиночку Марічки із бабусею, з дідусем, з Марічкою. Але він мені зізнався, що розбив бабусину улюблену вазочку. Ай-яй-яй, і ще й з квіточкою. Ну нічого, що ж поробиш. Хм, добра справа, котику, завжди перемагає погану. Ти не знаєш, що таке добро і добра справа? Навіть приказка така є. Ну, можливо, він не чув, а малята чули. Добро завжди перемагає зло. Добро дорожче за багатство. Чув таке? М-м, а таку приказку добро і в воді не тоне. Не чув? Що це таке? Приказки та прислів'я. Хм, це сам народ наш український придумав для того, щоб ми добре знали, що таке добро, що таке зло, і могли творити його, і допомагати один одному. Навіть є таке слово волонтерити, зараз воно дуже популярне. Ти чув? Чув, мабуть, правда, котику? От ми з тобою зробимо для бабусі дуже гарну справу, добру справу. Ми для неї з малятами таку квіточку заплікуємо. Ми вміємо вже це робити і робили не раз. Підготуйте, будь ласка, білий папір, готові форми. Я їх вислала для ваших батьків, вони, я думаю, підготували вам пензлик, клей та ось таку серветочку або будь-яку іншу, яка знайдеться у вас вдома. І ми з вами зробимо ось таку вазочку із квіточкою. Я думаю, бабуся буде дуже рада. А ще якщо буде їх багато, цих робіт, вона буде ще більше задоволена. Погляньте. Спочатку на листочок білий ми викладемо готові форми. Знизу буде ось така вазочка. Посередині ось така зелена стеблина. З правого та лівого боку у нас будуть листочки. А зверху сама квітка. Ось як гарно у нас вийшло. А для того, щоб ці готові деталі наклеїти на білий папір, ми будемо їх обережненько знімати одну за одною, щоб на білому фоні не залишилося бруду. Ви ж добре пам'ятаєте, що змащувати деталі потрібно тільки по краю. Всієї форми можна не мастити. Пензлик кладемо.
І ось так приклеюємо. Нашою серветочкою можна витерти і пальчик, і готову наклеєну деталь. Ось ми будемо з котиком продовжувати роботу. А ви дома попрацюйте з татом, з мамою, будь з ким з дорослим, може, з сестричкою чи з братиком. Нехай вся ваша родина отримає радість від цього заняття. А ми цілуємо вас, обіймаємо і чекаємо на ваші малюночки, готові роботи. До зустрічі!